Продовжимо ефір ситуацію на кордоні. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби, на зв'язку. Пане Андрію, вітаю.
Мої вітання, Володимир.
Пане Андрію, я хотів почати з ситуації на Сумщині, оскільки кілька днів тому деякі моніторингові канали помилково повідомляли про можливий прорив кордону на Сумщині. Ви це спростовували. Хотів поцікавитися, а яка ситуація загалом, наприклад, на кордоні українсько-російському з диверсійно-розвідувальними групами російськими зараз? Наскільки часто вони намагаються зайти на українську територію?
Ну, власне, так, можу ще раз зазначити, що ніяких проривів кордону Росії в межах ділянки з Україною ні на Сумщині, ні на інших ділянках не було. Але загалом кордон з Росією – це фактично така лінія фронту, де варто очікувати і бути готовими до розвитку будь-яких ситуацій, в тому числі і спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп, які ворог найбільше намагається використовувати на ділянці кордону з нашою країною. Але якщо загалом говорити про активність російських диверсантів, то зараз вона не така висока, як це було раніше, і спроб заходу диверсантів, щоб це було з якоюсь там системністю або ж з якоюсь періодичністю, ми не фіксуємо. В той же час загроза від спроб заходу російських диверсійно-розвідувальних груп, вона залишається і в межах Сумської області, де найбільше таких випадків фіксувалося. Це загроза також і для Чернігівської області, і, власне, також і для Харківщини. Саме по цій області днями прикордонники відбили спробу заходу диверсійно-розвідувальної групи. По ній було нанесено ураження, і ворог відступив за лінію державного кордону.
А що стосовно українсько-білоруського кордону, звідти якісь є спроби заходу російських ДРГ? Чи там тихо?
Ну, по-перше, Росія не має зараз на території Білорусі своїх достатньо таких сил, які б могли становити загрозу нашій країні. І ми не фіксуємо в тому числі і спроб заходу диверсійно-розвідувальних груп на цій ділянці кордону. Звісно, що на території Білорусі ще залишається певна кількість російських військових, але це більше такі підрозділи логістики, підрозділи забезпечення. В той же час, розуміючи загрозу, яка може йти з території Білорусі, наша задача залишається бути пильними, нарощувати наші оборонні можливості і, власне, контролювати всю протяжність кордону, аби не допустити будь-яких дій, будь-яких провокацій. В той же час По всій протяжності кордону Білорусі від Волині до Чернігівщини якихось нестандартних ситуацій за останній довгий період ми не відмічаємо.
Про пильність хотів поцікавитися, пане Андрію. А якщо перекинутися точніше на західний кордон український, чи фіксують прикордонники спроби незаконного перетину кордону особами призовного віку в легальних пунктах перетину?
Спроби незаконного перетину кордону, на жаль, вони залишаються як по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску, і таких випадків на кордоні фіксується саме на цій ділянці найбільше. Але також є і спроби незаконно перетнути кордон на шляхах легального виїзду, тобто в пунктах пропуску, і там, як правило, або ж намагаються використати підробні документи, або ж намагаються сфальшувати умову перетину кордону, що відповідно до тих умов, які прописані правилами перетину кордону і які діють на час дії воєнного стану. В той же час це фактично одиничні випадки, якщо порівнювати, до прикладу, з зеленою ділянкою кордону, де, ще раз зазначу, найбільше спроб незаконного перетину кордону. Однак, починаючи